Літня жінка стояла біля аптечного віконця, трохи згорблена, притискаючи до грудей потерту сумку. Її пальці тремтіли не від холоду, а від хвилювання. Вона довго готувалася до цього походу, перечитувала рецепт, рахувала гроші, відкладені з пенсії, і все одно боялася, що не вистачить. За склом фармацевт швидко взяв папірець, ковзнув по ньому поглядом і, майже не піднімаючи очей, назвав суму. Цифра вдарила, мов холодною водою. Жінка на мить завмерла, намагаючись зрозуміти, чи правильно почула. Вона несміливо перепитала, але у відповідь почула лише коротке підтвердження і стандартну фразу про якісний сучасний препарат. У голосі фармацевта не було злості, лише втомлена байдужість і звичка говорити швидко, не залишаючи місця для запитань. За її спиною вже зібралася черга, люди зітхали, хтось нетерпляче переступав з ноги на ногу. Жінка відчула сором, ніби заважає всім, і не наважилася продовжувати розмову. Вона повільно дістала гаманець. Усередині акуратно складені купюри, кожна з яких була важливою. Віддаючи гроші, вона подумки відмовлялася від чогось іншого, від фруктів, від поїздки до онуки, від нових окулярів. Фармацевт уже тягнувся до полиці, де на рівні очей стояли яскраві коробки з великими назвами і гучними обіцянками. Саме їх бачив покупець, саме їх звикли продавати. Жінка не знала, що нижче, майже біля самої підлоги, на скромній полиці без підсвітки лежить інший препарат. Проста упаковка, дрібний шрифт, знайома діюча речовина, та сама, що й у дорогому варіанті. Його не показували, про нього не згадували, бо він не приносив прибутку і не мав рекламної підтримки. Про нього можна було дізнатися лише тоді, коли поставиш пряме запитання. Але жінка не знала, що саме потрібно питати. Отримавши ліки, вона обережно поклала їх у сумку, подякувала і відійшла від віконця. Вже на виході вона ще раз поглянула на зал аптеки, чистий, яскравий, з акуратними рядами коробок. Усе виглядало надійно і правильно. І лише відчуття важкості в грудях не зникало. Вона не могла сформулювати, що саме не так, але інтуїтивно відчувала, сьогодні вона заплатила більше, ніж повинна була. І цей тихий обман залишився непомітним, загубившись серед чеків, усмішок і скла аптечного віконця. Молода жінка зайшла до аптеки, міцно притискаючи до себе маленьку дитину, загорнуту в ковдру. Малюк був гарячий, дихав часто і неспокійно, а на обличчі матері читалася тривога, яку неможливо приховати. Вона не спала всю ніч, міряла температуру щопівгодини і тепер поспішала, бо боялася втратити дорогоцінний час. Підійшовши до віконця, вона одразу сказала, що їй потрібні ліки від температури для дитини, і голос її трохи тремтів. Фармацевт кивнув, навіть не ставлячи зайвих запитань. Його рухи були швидкими й упевненими, ніби ситуація була звичною і не вимагала особливої уваги.
Він дістав з полиці яскраву коробку, прикрашену усміхненими дітьми та великими літерами, і почав хвалити препарат, імпортний, дуже м'який, рекомендують педіатри. Ціна прозвучала між іншим, але для жінки вона різонула слух. Вона стисла губи, намагаючись не показати розгубленості. Їй хотілося поставити питання, порівняти варіанти, але в голові була лише одна думка, щоб дитині стало легше. Страх зробити неправильний вибір виявився сильнішим за бажання заощадити. Вона кивнула, погоджуючись, бо довіряла людині за віконцем і вважала, що в аптеці не можуть навмисно радити щось зайве. Адже тут продають здоров'я, а не просто товар. Поки фармацевт пробивав покупку, жінка машинально погладжувала дитину по спині, шепочучи заспокійливі слова. Вона не знала, що буквально за кілька кроків, у тій самій аптеці, стояв інший сироп. У нього був такий самий склад, та сама діюча речовина і навіть така сама концентрація. Різниця була лише в упаковці, назві та ціні. Його коробка була бляклою, без рекламних слоганів, і про нього не говорили без прямого запиту. Фармацевт не збрехав жодного слова, препарат справді був ефективним. Але він і не сказав усієї правди. Він не згадав, що існує дешевший аналог, бо його про це не запитали. А жінка не знала, що має право питати. Для неї аптека була місцем довіри, а не торгу. Вийшовши на вулицю, вона ще раз подивилася на чек. Сума змусила її зітхнути, але вона швидко заспокоїла себе думкою, що здоров'я дитини важливіше за гроші. І лише згодом, почувши від знайомої про дешевий сироп з тим самим складом, вона зрозуміє, її не обманули відкрито. Її просто залишили без вибору в той момент, коли вона найбільше потребувала чесної поради. Чоловік середнього віку зайшов до аптеки впевненим кроком, але в цій упевненості відчувалася напруга. Він давно жив із підвищеним тиском і навчився не панікувати, хоча кожен ранок починався з вимірювання показників. Сьогодні цифри знову були вищими за норму, і це змусило його заїхати до аптеки дорогою з роботи. Він знав назву препарату, який приймав роками, і був готовий просто купити звичні таблетки. Фармацевт уважно вислухав і, злегка нахилившись уперед, заговорив упевненим, майже лікарським тоном. Він порадив сучасний комплексний засіб, пояснюючи, що той нібито діє м'якше, ефективніше і покриває одразу кілька проблем. Назва звучала солідно, упаковка виглядала переконливо, а ціна була значно вищою за ту, до якої чоловік звик. Він насупився, намагаючись зважити почуте, але в голосі фармацевта не було сумнівів, лише спокійна впевненість. Чоловік відчув знайоме роздратування.
Йому не подобалося, коли з ним говорили так, ніби він нічого не розуміє у власному стані. Проте сумнів закрався, а раптом справді з'явилося щось краще. Адже медицина не стоїть на місці. Він згадав про черги до лікаря, про брак часу, і вирішив довіритися пораді. Врешті-решт, людина за віконцем працює з ліками щодня. Поки фармацевт оформлював покупку, чоловік машинально дивився на полиці. Його погляд ковзнув униз і затримався на знайомій назві, тій самій, що він приймав раніше. Скромна коробка стояла збоку, без яскравих написів і обіцянок. Він хотів запитати, але слова так і не зірвалися з язика. Черга позаду дихала в потилицю, і він не хотів виглядати дріб'язковим чи підозріливим. Насправді різниця між препаратами була мінімальною. Діюча речовина – та сама, дозування – аналогічне. Новий комплексний засіб лише об'єднував знайоме у гучну назву та сучасний дизайн. Але про це ніхто не сказав уголос. Фармацевт не обманював, він просто наголосив на тому, що вигідніше продавати. Вийшовши з аптеки, чоловік ще раз поглянув на коробку в руках. Усередині було відчуття, що його м'яко підштовхнули до вибору, який він зробив не сам. Лише згодом, порівнявши склади і ціни, він усвідомить, йому не збрехали. Йому просто не запропонували альтернативу, яка роками працювала не гірше і коштувала в рази дешевше. У черзі до аптечного віконця стояли дві жінки, майже притулившись одна до одної, бо простір між стелажами був тісний. Попереду рухалися повільно, кожна покупка затягувалася, і це створювало особливу атмосферу, суміш нетерпіння і мовчазного напруження. Одна з жінок, трохи старша, з уважним поглядом і впевненими рухами, час від часу косилася на полиці, ніби знала, що саме шукає. Інша, молодша, виглядала розгубленою, постійно перевіряла телефон і зітхала. Коли черга знову зупинилася, старша жінка нахилилася і тихо промовила, майже пошепки, ніби боялася, що її почують, вона завжди просить у фармацевта дешевий аналог. Сказала це просто, без пафосу, як очевидну річ. Молодша здивовано підняла очі. Для неї ця фраза прозвучала відкриттям. Вона зізналася, що їй ніколи самі не пропонували нічого дешевшого і вона навіть не знала, що так можна. Старша ледь усміхнулася, але в цій усмішці було більше гіркоти, ніж радості. Вона пояснила, що фармацевти не зобов'язані розповідати про всі варіанти. І якщо не запитаєш, запропонують те, що стоїть на рівні очей і краще продається. Молодша жінка слухала уважно, ніби перед нею відкривали завісу над чимось давно прихованим. Вона раптом згадала всі ті рази, коли виходила з аптеки з дорогими пакетами і відчуттям, що знову витратила забагато. За склом вітрини фармацевт працював швидко і механічно, передаючи коробки, пробиваючи чеки, вимовляючи заучені фрази.
Його вічлива усмішка не змінювалася, але за нею не було наміру пояснювати чи радити більше, ніж потрібно. Полиці сяяли яскравими брендами, але десь збоку, внизу або за спинами покупців, ховалися прості упаковки без реклами, ті самі альтернативи, про які не говорять уголос. Молодша жінка відчула легке обурення. Їй стало прикро не стільки за гроші, скільки за те, що вибір робили за неї. Вона зрозуміла, що аптека – це не лише місце допомоги, а й простір торгівлі, де діють свої правила. І найголовніше з них – мовчання вигідніше за чесну розмову. Коли підійшла її черга, вона глибоко вдихнула і вперше в житті запитала про дешевший аналог. Фармацевт без подиву дістав іншу коробку. Жінка взяла її в руки і відчула, як разом із нею з'являється нове відчуття – впевненість. Черга знову рушила, але тепер вона знала, інколи достатньо одного питання, щоб зруйнувати невидиму стіну між покупцем і правдою. Камера повільно ковзала вздовж полиць аптеки, ніби намагаючись зазирнути туди, куди зазвичай не дивиться покупець. Яскраве світло падало на верхні ряди, де стояли відомі бренди з великими назвами та обіцянками швидкого ефекту. Їхні упаковки були розвернуті обличчям до людей, ніби навмисно привертали увагу. Нижче, майже біля самої підлоги, ховалися інші коробки, прості, непомітні, без гучних слоганів. Саме вони залишалися поза фокусом більшості відвідувачів. Голос за кадром звучав спокійно, але в ньому відчувалася тривога. Він пояснював, що в аптеках рідко обманюють відкрито. Ніхто не скаже неправди в лоб і не продасть марні ліки. Натомість діє інша схема – мовчання. Про дешеві аналоги не говорять, якщо їх не запитують. Про прості, перевірені препарати нагадують усе рідше, бо вони не приносять великого прибутку. І поки люди довіряють системі, система користується їхньою необізнаністю. Камера зупинялася на п'яти різних упаковках. Вони виглядали скромно, майже сором'язливо, але саме в них була та сама діюча речовина, що й у дорогих аналогах. Різниця полягала не в ефективності, а в маркетингу, рекламі та домовленостях між виробниками і аптечними мережами. Голос за кадром наголошував, ці препарати не гірші, вони просто невигідні для активного продажу. В кадрі з'являлися обличчя людей, літніх, молодих, втомлених, схвильованих. Кожен із них хоча б раз виходив з аптеки з відчуттям, що заплатив забагато, але не міг пояснити чому. Вони довіряли білому халату, світлим приміщенням і звичці вважати аптеку місцем абсолютної чесності. Та насправді це був бізнес зі своїми правилами гри. Голос ставав трохи твердішим. Він нагадував, що відповідальність за вибір часто перекладають на покупця, але не дають йому всієї інформації. Без правильних запитань немає повної відповіді.
І поки люди мовчать, мовчать і фармацевти, не через злість, а через систему, у якій вони працюють. Наприкінці камера знову поверталася до полиць. Тепер погляд зупинявся саме на тих непомітних коробках. Голос за кадром звучав майже як порада: не бійтеся питати, порівнювати, читати склад. Бо іноді найдорожче лікування – це не те, що коштує найбільше, а те, за яке ви переплачуєте, навіть не знаючи, що могли обрати інакше.